Пан Павло є співвласником популярної мережі спортивних клубів в нашому місті. Її заснували в 2015 році. Разом із товаришем Антоном Резвіним мають в різних районах Кривого Рогу чотири заклади – на другому східному, на вечірньому, 95-му кварталі та соцмісті. Разом із другом на початку Великої війни долучились до лав тоді ще 129-ї бригади ТРО. Були на різних ділянках фронту. Через певні обставини звільнився з лав ЗСУ на початку 2024 року.
Ми отримали вже там три гранти як учасники бойових дій та один грант по власній справі. Тобто ці кошти були направлені на закупівлю різного обладнання, таке як там гумове покриття, кардіозона і деякі тренажери. Тобто дуже вдячні нашій країні, нашому місту, нашому району. Довгинцівському районі ми це все робили за таку гарну можливість використати і отримати ці кошти.
Вже по поверненню до цивільного життя дізнались про можливість взяти участь в грантових програмах із отримання безповоротних фінансових ресурсів, необхідних для підтримки, розбудови та подальшого розвитку власної справи. І в такий спосіб мережа з довоєнних двох закладів вже під час воєнного стану збільшилась до чотирьох спортзалів. Це стало можливим завдяки впровадженню нової програми підтримки ветеранів та членів їх родин, політики героїв. В нашому місті на старт чи розвиток бізнесу вже 30 підприємців отримали 14 мільйонів гривень грантових коштів. В основному це сфера виробництва, індивідуальні послуги, торгівля, ресторація.
У нас ця програма діє останні 3 роки, коли з'явилась можливість отримувати гранти. І державні гранти, і гранти міжнародних організацій. В кожному виконкомі створені проєктні офіси, які працюють з підприємцями. Більш ніж на 200 мільйонів вже криворізькі підприємці отримали гранти, кошти, які не треба повертати. І окрема програма у нас є під ветеранів. Ветерани УБД можуть отримувати гранти. Вже 30 таких підприємців гранти отримали на 12 мільйонів гривень.
Ветерани та родини засновників мережі спортивних клубів отримали грант за програмою «Власна справа», а також три гранти за програмою «Грант для ветеранів та членів їх родин». Всього майже 2 мільйони гривень. Від початку 2025 року Кривий Ріг залучив грантових коштів за державною програмою «Є робота» в малий та середній бізнес міста понад 34 мільйони гривень. Це красномовне підтвердження ефективності системної роботи міської влади з підтримки підприємництва, зокрема і ветеранського. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.